Камера. Щолк. Спробую ще з краєчку. Улетіло. Все. Я думаю, що буде норм. Буде норм. Отак. Взять, як прилягає, да? О, можна ж подивитися, да? Бо я не знаю, як воно. Ну, наче норм. Як у кусачках, да? Плавно, плавно сходиться, сходиться, сходиться. Наче нічого не світиться. Все. Ці є, да? Тобто вже кучка невеличка заточена. І добираюся я до самих цікавих, до самих таких гігантських кущорізів. Ну, це ще не вони, але теж великі. Нормальні, да, такі?